Всім вітання! Зараз трошки поспілкуємось відносно стоячої хвилі і точки опори енергії матеріалу. Ну, думаю, що тема цікава. Одразу дивимося на катушку, з якої ми будемо знімати енергії. Другий кінець от вільний. Вона стоїть на певній відстані. Це також важливо. І в даному випадку в мене заземлення буде відсутнє. Тобто будемо працювати із залізом. Це якби свого роду буде така точка опори. Потім попрацюємо з іншими предметами, з конденсаторами, подивимося, як що впливає. Схема простенька, катушечка, працює качер. І катушка вже як приймальна йде. Тут немає ніяких ні конденсаторів, нічого. Вона одразу вже якби в резонансі хвильовому. І на кінці стоїть лампочка. От ми бачимо, знизу заходить і провідничок. Зараз я включаю. Лампочка запрацювала. Тепер я нічого не роблю, відкидаю просто провідничок цей. І лампочка вже не працює. Доторкаюся провідничком, лампочка запрацювала. Провідничок просто лежить на столі, на ньому нічого немає. Цього провідничка достатньо для того, щоб запустити роботу, щоб пішов струм. Тепер дивимося, у нас споживання йде 624 мА 12 вольт. Коли я доторкаюся, споживання виросло. Відкидаємо, споживання менше. Зараз роблю зупиночку. Так, надів крокодильчик на лампочку, треба дві руки, і тепер даю живлення. Так, лампочка запрацювала. Споживання 662. І тепер цей провідничок другим кінцем приєдную до металу. Від'єднав 657, приєднав, споживання пішло донизу. Тепер дивимося по роботі лампочки. Лампочка, ну, трошки камера передає, тобто лампочка починає працювати яскравіше і споживання менше. Тобто сам провідничок, якщо його відкинути, лампочка не працює. Він вже також якби точка опори може бути. Тепер, якщо взяти на цей кінець, де в нас провідничок стоїть, так?
От бачимо, як у нас палихає тут, яка напруга по одному проводу. Тут кіловольти, але не тільки напруга є, і струм є. От. На цьому провідничку на початку і на кінці працює. І коли я доторкаюся лампочкою, споживання пішло донизу, бачите, так? От. Тобто працює лампочка і споживання менше. Відкинув лампочку, споживання пішло доверху. Тобто, збільшуючи навантаження, ми зменшуємо споживання. Так само, коли я торкаюся до металу, він вже зменшує споживання, стаю на також споживання пішло донизу, стаю на інший предмет, також споживання йде донизу. Так само, якщо я візьму конденсатор один чи другий, зараз візьмемо білий конденсатор, це білий провідничок від конденсатора. Дивимося, лампочка загорається яскравіше. Так, передає чи не передає? Так, і споживання, відкинув конденсатор 6,55, добавив конденсатор, лампочка горить яскравіше, споживання менше. Так само інший конденсатор, синій провідничок. Лампочка загорається яскравіше, споживання 616 мА. Нічого не міняв. Працює катушка по одному проводу, заходить на лампочку, і лампочка світиться. Цей провідничок, от якщо я його замикаю, тобто це трошки більше метра проводу, і у нас здійснюється вже робота на лампочці. Якщо провідничок відкидаємо, споживання трошки зменшилося і робота не виконується. Добавив провідничок, йде вже циркуляція, струм появляється. Так само, якщо я цю лампочку зараз доторкнуся до металу, от вона також засвітилася. Працює. Це вже точка опори. Так само можу поставити на цю мідну. Видно. Але тут більша маса, і лампочка горить набагато яскравіше. Споживання 650. Якщо я брав через провідничок, зараз повторимо.
Так, іде 650, лампочка працює. Доторкаюся до металу, споживання пішло донизу. І лампочка, коли я доторкаюся, заграється яскравіше. Ну, не знаю, чи камера передає, але це повірите на слові. Тепер ще в мене тут стоїть феріт. Зараз я відкину. Так, лампочку, коли доторкаю до металу, вона засвічується. Видно, так? А коли доторкаюся до феріту, вже робота не виконується. Мені самому було дивно, але на кусок проводу реагує, на метал реагує, на конденсатор реагує, а на феріт реакція нульова. Це сьогодні таке коротеньке пізнавальне відео відносно стоячої хвилі. Катушка, як ви бачите, нікуди не під'єднана, от вона просто в просторі, ніяких проводів. По одному проводу вона дає роботу. І точкою опори може бути як кусочок провода. Чим більша маса, тим яскравіше світиться. І також різні матеріали. Конденсатор також підходить. Феріт випадає із роботи. І зараз ще на заключення поставлю катушку і подивимося, як впливає катушка, яка налаштована на роботу на таку саму частоту. Так, мав необережність піднести катушечку ближче і зразу качер вирубився. Хвильові процеси зникли, тому що тут вже тонка матерія працює. І тепер катушка має два виводи. Стаю на низ, у нас споживання 613, відкину 674, стаю наверх, споживання зверху 590, знизу 614. І по свічінню лампочка не міняється, не видно реакції. Єдине, що зменшується споживання. Тобто енергія даної катушки зменшується. Ну, зараз попробую трошки більше. Тут зменшити відстань, щоб так. Зараз.